Дай Боже! Нині я планую поділитися з вами знаннями за цикли в мові програмування Go. Цикл то є багаторазова повторювана послідовність інструкцій. Мені реально то тяжко сказати. Щоб було простіше, на хлопський розум, уявіть цю ситуацію, прийшли сте в качалку, а там вам тренер каже, треба виконати вправу. Присідання. Аби виконати один підхід, вам треба зробити 10 повторень. 10 разів присісти. То є маленький цикл, повторення одної й тої самої дії. Йото за кодом. Почнімо з простого. Напишемо в консоль, що ми присідаємо. Для принту використаємо звичний нам println. Всередині напишемо присідання номер 1, після чого повторюємо 10 разів свою дію. Скопіювали і тепер вставляємо 9 разів. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Відео ще змінимо циферки повторення. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ух. Я вже змучився, стільки коду я вже давно не копіював. Рішення тої задачі можна зробити набагато простіше, використавши цикл. В Go існує тільки один тип циклів – for. Його синтаксис дуже простий. Пишете ключове слово for і ложите код, який має повторюватись в фігурні дужки. На початок положимо всьой наш існуючий код в фігурні дужки і запустимо його. Прррр, стоп, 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 стоп. Буде, зупинись. Подивіться. Наш код друкує постійно одні й ті самі слова, в тому самому порядку, без зупинки. Так все стало, бо ми запустили безкінечний цикл. Ми не кажемо йому, коли треба ся зупинити, от і він не зупиняється. Давайте виправляти той промах. Для того нам треба створити змінну, в яку ми будемо записувати, скільки повторень наш цикл зробив. І коли то число досягне 10, нам треба буде перервати цикл. Створимо нашу змінну count вище початку циклу і вказуємо, що вона дорівнює нулю. Я використовую тут число 0. В програмуванні зазвичай починаємо наші рахунки з нуля. Далі в циклі ми додаємо провірку. Якщо count менше 10, тоді робимо присідання. Тільки замість 10 я лишу тільки одне, бо ми ж тепер в циклі, а решта видаляю. Якщо count більше чи дорівнює 10, тоді ми заходимо в конструкцію else і там зупиняємо наш цикл ключовим словом break. Break зупиняє виконання циклу і продовжує виконання коду після циклу. Так як в нас зараз там немає ніякого коду, то програма має успішно все скінчити. На нашому каналі вже є відео про умовні оператори. Його ви можете переглянути ось тут за посиланням. Ледве не забув. Нам ясно треба збільшувати count на 1, або іншими словами, інкрементувати в кінці кожної ітерації. Ітерація, іншими словами, то повторення. Просто в програмуванні ми використовуємо такий термін.
Для того я пишу count плюс плюс. Нагадую, це то саме, що count дорівнює count плюс 1. Запускаємо. Так, у нас виходить 10 присідань під номером 1. Щоб зберегти рахування присідань, ми можемо використовувати нашу змінну count. Видаляємо одиничку, ставимо кому і окремим аргументом передаємо count. Тільки є одне але. Ми починаємо рахунок з нуля, а в житті з одиниці. Для того нам треба додати одиницю до count а, щоб зберегти правильну нумерацію. Запускаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер. Працює і виглядає, ну, набагато приємніше. Але то ще не все. Запис можна скоротити. В цикл for ми можемо передати умову, доки він має виконуватись. Наша умова — це щоб цикл працював, поки count менше 10. Давайте її перенесемо. Тепер нам не потрібен if-else. Ми можемо видалити його, бо ми передали умову в цикл. Коли count буде 10 чи більше, то for сам завершить своє виконання. Видаляю і запускаю програму. Виглядає ліпше. Але то все ще не кінець. Ми можемо покращити написання того циклу. Змінну count ми можемо ініціалізувати також в тілі циклу. Для того переносимо створення перед умовою і ставимо крапку з комою. Якщо ми додаємо передумову створення змінної, то нам конче треба додати крапку з комою після умови. Запускаємо знову. Ми можемо додати ще одне покращення. Інкремент count а ми можемо додати також тіло циклу. Останнім аргументом. То є значення буде відпрацьовувати в кінці кожної ітерації. Запускаємо. Без змін в результаті, але код, ну, набагато гарніший. Ну, подивіться, ну гарніший ж. Підсумуємо. Ми можемо передати в цикл for три аргументи. Передумову, вона буде виконуватись тільки один раз перед початком циклу. Наступний аргумент — це власне умова циклу, тобто умова, поки цикл має виконуватись. І третій аргумент — то після умова, або, іншими словами, дія, яка буде відбуватися після кожної ітерації. Рухаємося далі. Зал то взагалі ідеальне місце для пояснення циклів. Бо крім цикля повторень, в нас ще є цикл вправ. Для повної картини давайте додамо ще дві вправи, які нам треба зробити по 10 разів. Бурпі і підтягування. Для того нам достатньо просто скопіювати код, який в нас є, і замінити всередині хіба назву з присідання на бурпі і з присідання на підтягування. Запускаємо.
Працює, але по правді виглядає неоптимально. Ми можемо провести оптимізацію за допомогою слайса і цикля for. Для того створюємо слайс. Назвемо його Exercise Names і кладемо туди назви вправ: присідання, бурпі і підтягування. Створюємо ще один цикл, в передумову створюємо нову змінну Exercise Index. В умові вказуємо, що ми хочемо, аби цикл працював стільки раз, скільки назв вправ. Ну і ясно, інкрементує індекс. Всередині виведемо назву вправи. Для цього ми в println пишемо "Прийшов час вправи" і отримуємо ім'я вправи по індексу. Для того нам треба написати exercise name і в квадратних дужках вказати індекс. Так як у нас індекс постійно ся міняє, нам потрібно вказати там exercise index. Запускаємо. Так як наш код написаний, так і воно відпрацювало. Але нам треба, щоб вправа робилася, коли прийшов час вправи. Для того ми перенесемо попередній цикл з вправами всередину існуючого циклу. Вийде, що один цикл запускає інший цикл, але з вправою, яку потрібно виконувати. Давайте спочатку просто перенесемо. Ставимо зразу після "прийшов час вправи", запустили, постійно показує, що ми присідаємо, хоч ми насправді робимо інші вправи. Щоб виправити то, нам треба знову отримати назву вправи. Стираємо назву вправи і перед тим отримуємо правильну назву вправи. Запустили. Люкс. Ну і ясно, як без спрощень. Оптимізація, пам'ятайте, оптимізація. For може також ітеруватися по масиві без ось тих індексів, а просто за помочю атрибута range. В даному випадку було б файно зробити ітерацію масивом exercise names і отримати індекси елементів. Замість існуючого тіла ми пишемо range. Range повертає два параметри: індекс і значення елемента, на яким зараз відбуває ітерація. Поки використаємо тільки індекс. Пишемо exercise index, ставимо знак короткої ініціалізації змінної і все. Все працює. Ще одне покращення, останнє на сьогодні. Давайте використовувати значення з range, а не індекс. Для цього ми ігноруємо перше значення, так як то індекс і він нам не потрібен, а підхоплюємо друге значення exercise name. І замість отримання значень по індексу ми просто передаємо exercise name. Результат цього кола ітерації. Знов запускаємо. Та, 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 та. Все працює. Я рекомендую перед новим відео ще спробувати зробити декілька своїх циклів. А ще спробуйте поітеруватися по мапі, які вона значення віддає. А стрінга? Так, ви можете ітеруватись також і по стрінзі. На цьому в мене все. Не забувайте, підписка, лайк і до зустрічі!